До вашої уваги тварина, орк звичайний, зомбований. Він навіть сам не знає, що він тут робить. Він ходить, бродить, але подивіться на його рефлекси. Якщо йому показати те, що він дуже любить. Е! Е! Тут горілочка! То рефлекси ці в нього працюють дуже добре. Він хоче горілку завжди, в будь-якому стані. Але гарний орк – це дохлий орк. Фу. Але ці тварини дуже добре піддаються дресируванню. Ви їм показуєте цю горілку і дивіться, вони мають навіть повзти повзком за нею, але хочуть її все більше і більше. <laughs> Дресируванню. Що нам для цього потрібно? Прийти до їх місця скупчення, взяти їх в полон, ну або так зробити, як ми з цим зробили. І потім завдяки пляшечці оковитої ми з ними можемо робити все, що завгодно, тому що вони згодні на все заради цієї <laughs> вогняної води. Так ми робити з ними не будемо. Давати доброго нічого, крім свинцю, ми їм не будемо. Гарний орк – це дохлий орк.